У Кривому Розі продовжується благодійний марафон "Єднаймося заради перемоги КР 2.0". Цими вихідними на пікапи для військових збирали інгульчани.
На площі біля Палацу культури Південного ГЗК у вихідні було багатолюдно. На благодійний ярмарок залишити донат на пікапи для захисників прийшли цілими родинами. Творчі колективи Інгулецького району та духовий оркестр дарували людям позитивний настрій. Заклади освіти та інші ініціативні колективи зробили ярмарок смачнішим, підготували різноманітну гастрономічну смакоту.
Заклади освіти, культури, територіальні центри вже четвертий тиждень проводять заходи для того, щоб зібрати якомога більше грошей для наших славних воїнів. Ініціативу підтримали не тільки учні шкіл, але і їх батьки. Вийшли вчителі і стоять, продають смаколики.
Долучитися до допомоги військовим можна було в будь-який спосіб: взяти участь в аукціоні, придбати щось на прилавках або й просто задонатити. Ярмарок став цікавою подією для малих гостей. Для них підготували цікаві локації, а колективи продемонстрували, які господині працюють у закладах для наймолодших вихованців.
Сьогодні акція «Сім районів, сім пікапів». І ми вже черговий раз збираємося, напекли смаколиків, смачних пиріжків і всього іншого для того, щоб заробити кошти і передати їх на ЗСУ. Слава нашим ЗСУ! І ми за них, за кожного хвилюємося.
Випічку з турботою і з душею приготувало для гостей ярмарку і найстарше покоління житломасиву Південного.
Сьогодні наш колектив зібрався на благодійну ярмарку. Збираємо кошти для наших воїнів, для наших захисників. Хто як міг, хто грошми, хто напік, приготував всякі смаколики. Дуже, дуже хочемо допомогти нашим захисникам.
Ярмарок проходив під гаслом "Наша підтримка - їхня сила".
От ми всі зараз тут зібралися і по каплі, скільки хто може, як хто може, допомагають, щоб цю державу терориста, окупанта і загрібанта вигнати з нашої території.
Ми бажаємо зібрати на ЗСУ гроші, щоб поскоріше перемогти.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.